А я колись не знала, що це таке.
Не репіть, будь ласка. А ви квіріти, з вами Xellos, я вімкнув запис.
Ну, коли мала була, я бігала по лісах плеча.
Так, да, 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 успокоїлись, так. А то ми трохи розслабились. Я вімкнув запис, а ви квіріти, з вами Xellos. Сьогодні у нас майже третя ночі, двадцять четверте грудня. А з прийдешнім новим роком я хотів ще його трохи показати на варлоку, як здібності використовувати. Не знаю, як це у нас вийде чи не вийде, не звертайте уваги, тут купа у мене аддонів, це чужий аккаунт, я його налаштовувати не буду. А що діло, по-перше, в тебе такий синій демон є? Зараз його покличемо.
Юзай господство скверни, коли призиваєш.
Є.
Є, чудово. А, у нього здібність. Так, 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 так. А, подразнить существо, а, повышая вероятность того, что оно атакует демона.
Синий демон.
Оця здібність мучення. На неї, вона зараз активна, на неї правою кнопкою натискаєш, і він буде постійно її використовувати, як тільки вона буде для нього доступна. І ютубчику вітаю, Кіра вітаю.
Угу.
Потім муки, тут інші здібності типу ситуативно, можна їх ставити, можна не ставити в правою кнопкою. Типу ці здібності, які можна ставити в автоматичний режим, тут типу такі по куткам ці жовті, жовті відмітки, і їх можна правою кнопкою активувати як на активний режим. І плюс у цього демона щит. Такий банан перечоркнутий. Тобто ти, ти починаєш бити, ти умовно відправляєш одразу синього демона, і він танкує, він провокує, щоб його атакували, можна перемкнутися. Якщо там цілі, декілька цілей, обираєш ще іншого, за допомогою атаки направляєш його на іншого моба, щоб він побив кожного моба, наприклад. Ну, або ти, наприклад, відправляєш його на одного моба, і ти б'єш одного моба. Не всіх по, там, потроху, а саме того, кого б'є твій демон. І тоді вони не будуть на тебе прибігати. Тобто він з цією здібністю він танкує, він провокує атакувати, атакувати демона, і ти вже можеш вільно в тилу робити те, що тобі зручно.
Мгм.
Ще в нього таланти
А, плюс в демонології є талант, я не знаю, чи він у тебе відкритий, канал здоров'я. Він передає твоє здоров'я демону. І...
Но тільки коли ти його хілиш, на тебе агряться моби.
Да, да, по, походу, да. І цей моб сагрився, бо демон бив іншого моба. Хоп, і він переагрив. Тобто, щоб, наприклад, менше агро збивати, можна кидати не стрілу тьми, а там порчу накинути, чи жертвений огонь, те, що наносить періодичний урон, або Прокляття агонії. І тобто ти можеш просто так стояти збоку, вихилювати свого демона і нормально себе почувати. Коли в тебе падає здоров'я, у тебе, не знаю, на тридцятому рівні чи вже є, чи немає така зелена здібність похищення життя і похищення мани. Зараз ми інших мобів візьмемо.
М, Ніби є.
У мене і стоїть талант, який від того урона хілить пета.
Тобто от у нас там трохи неповне здоров'я, ми відправляємо демона на моба. Він його трохи ударив, можна вже одразу атакувати, просто витягуємо здоров'я. І похищенням житті воно наносить менше урона, так, але ти ним витягуєш здоров'я з моба, тобто ти його, йому наносиш пошкодження, коли ти собі відновлюєш здоров'я, ти можеш або полікувати свого демона цим здоров'ям, або використати жизнеотвод, який перетворює твоє здоров'я на ману. Тобто він, він тобі наносить.
Ще, ще в Демон...
Кажи.
<laughs> Ще в Демона Бездны есть после каждого боя можна юзнуть способность, яка його хілить.
Це яка?
Е, Вадим, секундочку, яка способность?
Воно, бачите, там вище така є маленька панелька. Ну, способності, і там якась способність може його хілити.
Да, бачу.
Поглощение теней. Демон бездны поглощает э, находившихся поблизости тени и избавляется, избавляется, набирается силу.
Оце да, воно. Це він так хілиться починає.
Окей.
По п'ятсот вісім хп воно.
Ну, я його так не використовував. А, так, ідемо далі. Мана у нас повна, але в будь-якому випадку у нас є здібність витягування мани. Тобто у мобів, у кого є мана, ти просто витягуєш ману і, ну, далі там або наносиш, наносиш урон, або лікуєш пета, то також як тобі, так, як тобі це зручно. Просто цей синій демон, він, типу, на низьких рівнях він основний базовий іде. Особливо, коли ти качаєшся. А там із виключення, це коли у тебе відкриється по гілці демонологія Страж Скверни, ти потім будеш ходити зі Стражем Скверни. Якщо ти будеш качати іншу гілку розрушення або колдовство, то там уже будуть, ну, ну там не буде Стража Скверни, і ти будеш ходити з таким чи іншими демонами.
Але в качі цей демон, типу, він самий більш танковий йде, наскільки я пам'ятаю. Кіра, якщо в Ютубі дивиться, може там якийсь коментар накинути.
Ну, урон у нього не весьма невеликий.
Ну, головне, просто у інших, здається, нема от того провокації. Тобто тут і саме момент в тому, щоб він провокував атакувати його. А по ротації... А, по ротації де треба писати від того, як розкидані таланти. Типу там в певні в кожній гілці там якісь бонуси дають на певні здібності. Тобто ти, якщо ти на якусь здібність качаєш бонуси, то ти потім цю здібність використовуєш. Ти не пам'ятаєш, яку ти гілку качаєш, демонологія чи якусь іншу? Чи ти все підряд?
Демонологія. Я прокачала свого маленького демона, прокачала цього синього демона до максимуму, прокачала стрілу тьми, і це все, що я пам'ятаю, що я точно качала.
Це я копірував шовка у цього Кіра.
Ти в Кіри. А, так, чудо созидания увеличивает бонусы боевых рейтингов от из использования камня огня или камня цього. А, так, связка души. Связка души, здається, вона дає тобі баф, який розділяє урон, який отримуєш ти і твій демон. Типу,
Там воно є воно біля призыва беса, якщо не ошибаюсь.
тобто воно розділяє урон, який ви отримуєте.
Вроде
Також постійно використовуєш також постійно використовуєш щити, чи демонічний щит, чи,
двадцять процентів урона. Не демонический поки що.
чи доспех скверни, чи демонічний. Да, у тебе поки що демонічний. Далі у тебе буде талант огняний, огняні недра. Але це буде так: двадцятий, тридцятий, ну і десь на ближче до, до сорокового рівня. А він буде увеличивать время действия заклинания жертвенный огонь на девять секунд, нанося, э, нанося урон заклинанием э, порча, вы с вероятностью двенадцать процентов можете попасть под действие эффекта огненное, огненные недра. Он усиляет э, три заклинания испепеления или ожог души.
Произнесенные в течение, тобто тут я не, не буду в подробиці вдаватись, бо ти зараз все рівно таланти не качаєш, але далі буде цей талант «Огняні недра». Він буде давати бонус саме на жертвенний огонь, на поджигання і на испепеление через порчу. І потім ти приходиш до, до моба, починаєш ротацію з ожог душі, порча, здається, потім Shadow Bolt. І як тільки у тебе випадає можливість на испепеление, ти використовуєш испепеление. Це трохи інше. Тобто ти, ти дивишся, коли у тебе випадає прок таланта, що там підсилений якийсь інший талант, ти потім переключаєшся на нього. Ну, це, це, це бажано, щоб з тобою поряд показувати це. А, наш демон мінус, да. Ладно, пішли гулять отсюда.
Угу.
Я уточню, це чужий персонаж, то я тут слабко орієнтуюсь по, по здібностям, де, де що знаходиться. А, на них ще й страх не діє. Кажеться, нам тут жопка. Да. Я тепер розумію, що діло, що ти відчуваєш. Да, Варлока не такий клас. Все. Засуджую, засуджую максимально Варлока.
Угу. Коли тебе зебра з двох, з двох, двох ударів у- увальнула.
Ну, воно це тканинна броня, тобі треба саме так вчитись, щоб ти танкувала через демона. Тобто, щоб демон максимально на собі тримав урон, ти просто, ну, типу, демону допомагала, лікувала його, сама наносила урон і, типу, так потихеньку-потихеньку розкачувалася. Тобто, в принципі, ну, типу, цих мобів можна було якось розогнати, і плюс треба ще активно використовувати страх. У Вадима він под, под нажаття кнопки. Тобто ти ще активно можеш використовувати страх. Тобто, якщо там два моба, три моба, ти одного просто кидаєш страх, він бігає. І навіть ти мобів, коли вони під страхом, можеш їх бити. Там певну кількість урона вони можуть отримувати навіть коли вони під страхом. Ну, що страх не буде спадати.
Я тільки вчора,
А?
я тільки вчора обрав уж- ужасний вой, що юзає страх по області.
Угу. Та тільки після цього, після підземелля, коли з вами вперше раз лазила, то почав, по- ну, зрозуміла, що в мене є така фігня.
І я, і, ну, дивись, наприклад, сам без демона, що ти робиш? Ти, ну, і там, щоб не, не сильно витрачати ману, не сильно витрачати всі інші здоров'я, ти просто кидаєш страх, витягуєш тихенько здоров'я, конвертуєш його в ману через жизнеотвод.
І отак можна там довго мучить моба, але потихеньку, ну, типу, це дасть тобі можливість і вижити, і ще якось, типу, добити моба.
Доспех скверны накинь.
Довго шукати. Тобто, і він, ну, коли там мало урону наноситься, воно пості...
М, Попробую.
він постійно в страху не знаходиться. І... А мана у тебе не кінчається за рахунок того, що ти витягуєш здоров'я, а потім це здоров'я конвертуєш в ману. Воно, воно так може бути довго, але коли мобів двоє-троє, чи у тебе там мі...
Де
мало мани, мало, мало здоров'я, немає демона, ти кидаєш страх, там декілька різ... різні здібності зі страхом будуть, тобто вона буде навіть не одна.
коли ти ткані доспех скверны, він буде пасивно восстанавливать два процента здоров'я.
Зараза, у цих імунітет к страху, так не цікаво. Просто да, далі потім після тридцятого рівня будуть відкриватися ще більше класних здібностей. Я тобі просто а, показував базу, там, як а, керувати демоном. Там у нього потім щит буде, який тобі буде а, накидувати захист. А, здібності витягуєш під, а, під мишку. Якщо буде натхнення, натискаєш інтерфейс, натискаєш перше панелі команд, додаткові панелі команд. Це так, так, щоб отут було справа, одна-дві штуки, і знизу додаткові згори. І потім є ще назначення клавіш. Назначення клавіш е- знаходиш панелі команд, там де один, два, три, чотири, п'ять і до дев'яти. Тут у Вадима вже змінено. Може, навіть я міняв. І, наприклад, там, наприклад, після шостої ставиш Alt один, Alt два, Alt три, Alt чотири.
Мгм.
І потім, коли ти натискаєш Alt один, це вже буде, ну, типу, шосту здібність використовувати, бо шість сім вже незручно натискати. Також я ставлю замість там нуль дев'ять і дорівнює Q, E, F. Ну, там для початку тобі це вистачить. Тобто ти можеш туди ставити здібності так, що вони у тебе будуть під, під, під рукою. Що їх можна буде швидко використовувати, бо мишкою ти не все встигаєш. Так, вітаю, Дмитро. Якщо що, я тут ненадовго, я чисто показую, як трохи варлоком користуватись. І також є здібність похищення душі, і вона наносить, здається, в чотири рази більше. Так, секунду. Если у противника остается меньше двадцати пяти процентов здоровья или менее того, заклинание наносит в четверо больше урона, да. Тобто камені душ використовуються для певних моментів, і потім під кінець можна добивати цією штукою витягування душі. А сервак Freedom WoW.
Тобто те ж саме накидуєш fear і тихенько витягуєш душу. Якщо ти, тобі поки складно, ти просто шукай мобів там, де вони по одному стоять. І буде трохи простіше. Вадим, я тобі на Shift A і на Shift W поставив виклик маунтів, щоб було трохи простіше.
Мгм.
Я не того ездового поставив. Той медленний був.
Зараз гляну. Да. Шедіо, якщо ще якісь питання задавай, поки я тут, може відповім. Ні, потім, коли будемо ще разом грати, там.
Та поки що нема, мені. І дякую тобі взагалі, що запис включив. Я хоча б з- утром сяду, передивлюсь запис.
Да, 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 да. Я того, я того це і зробив, я це спеціально записав, щоб і хтось міг глянути, і ти потім на повторі змогла глянути. А далі ти вже, ну, там, будеш грати, будуть питання, просто задавай, будемо потихеньку розбирати, бо, ну, дійсно, скажімо так, був би це паладін, а у тебе не було, тобі б не треба було заморочуватись з управлінням демоном, тобто ти с- с- сама по собі була сильним персонажем.
Дякую.
По-друге, у паладіна кольчужні та латні обладунки, тобто він сам по собі броньований, йому, йому ну, більш пофіг, коли його б'ють.
Чуєш, можеш зайти і поди- показати.
Та ну, смисла немає, ми зараз уже спадки, Ката сказав, що в три спадки, у нас вже більше трьох. Да, три чотирнадцять.
Так він вже пішов.
Я чувствую, на Паладіна можна записати звук Чак- Чака Норріса, коли там його б'ють, і він таки повертається і каже: "Разве это удар? Вот это удар."
А, не факт, що на паладіна тут є і інші персонажі. Ні, це не Офа, це український приватний сервер Freedom WoW. А, можеш в описанні під відео глянути, там є посилання на сайт і на клієнт. Так, тож я пропоную на зараз стрім завершувати. Цей коротенький запис лишиться в Ютубі, може хтось буде просто починати грати варлоком, бо це не гайд, не... Ну, типу, чисто мінімальна база для тих людей, які просто там починають варлоком грати. А, це більше ще відео підказка для, для Шедіо. Такий, такий маленький експромтик.
Дякую.
Так. Да, будь ласка, по онлайну. Онлайн, ну, чотириста шістсот вечірній прайм-тайм. Ну, чотириста п'ятсот, буває шістсот, шістсот двадцять буває. Але вечірній прайм-тайм. На, вистачає на все, окрім нічних рейдів. Тобто там в три-чотири ранку в рейди рідкість. Так, тож, якщо що, у World of Warcraft стріми п'ятниця-субота наразі, після десятої вечора, там, ну, час відрізняється, анонси в Телеграмі та Діскорді серверу. А, так, потім розкажу щось за лока.
На ось і час. А, та добре, Кіра, ми зараз, зараз, зараз уже спадки йдемо, та там далі будемо записувати. Це, скажімо так, перша серія. Там, якщо комусь знадобиться, то, то ще підзапишемо. Тож, дякую за увагу, передаємо вітанечко в майбутнє. Якщо вам подобається даний формат, підписуйтесь YouTube, TikTok, Telegram. Стріми майже щовечора, як я вже сказав. Підтримати стрімера можна за посиланням в шапці профілю та в описі під відео. Інформація по серверу, сайт в описі під стрімом в Ютубі і на завантаження клієнта там також посилання на, на пост в Телеграмі. Так, он Кіра пише, що сьогодні було онлайн шістсот сорок. І ми тоді йдемо спатоньки. Всього вам доброго, до зустрічі в наступних.